Святковий рапорт відкрив генеральний директор Дніпровського меткомбінату Максим Завгородній, який нагадав, що Кам'янське як місто почало розвиватися саме з заснування меткомбінату, і кожна родина має безпосереднє відношення до підприємства, вже не говорячи про тих, хто завітав привітати металургів зі святом.
Сегодня нас при, приехали поздравить руководители страны, руководители области, руководители города и руководители корпораций. Я не могу назвать этих людей гостями на нашем празднике, потому что это праздник каждого из сидящих здесь. Все начинали свой трудовой путь в горно-металлургическом комплексе Украины, России, формировались как личности, формировались как лидеры. Это уважаемые люди, которых знают, любят и ценят не за их должности, а за их дела.
Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул передав вітання від президента України Віктора Януковича.
Ваша невтомна праця і відданість справі стали надійною запорукою розвитку України як великої індустріальної держави.
У своїй промові Олександр Вілкул наголосив на тому, що підприємство, яке вкладає кошти в модернізацію та у трудовий колектив, має хороші перспективи та майбутнє.
Я хотел бы поблагодарить весь трудовой коллектив, хотел бы поблагодарить руководство предприятия, руководство корпорации И С Д. Первое, за социальную ответственность, которая есть на предприятии. По модернизации Дзержинка тоже очень здорово вырывается вперед. Прорывным будет следующий год, будет реализован ряд серьезных проектов.
З нагоди Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм та вагомий внесок у розвиток галузі подякою прем'єр-міністра України були нагороджені Дмитро Бубнов та Сергій Марадуда. Голова Дніпропетровської облради Євген Удод під час привітання сказав, що металургія та гірничодобувна галузь – базис економіки нашого регіону, і якщо розвиваються ці напрямки, то регіон стабільний та конкурентноспроможний.
Той программы реконструкции, которая ведется, я верю, что у вашего предприятия серьезное будущее и впереди великие победы. Поэтому с праздником, добра вам и счастья.
Пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області Євген Удод нагородив директора комерційного Дніпровського меткомбінату Юрія Кравченко, нагрудним знаком за розвиток регіону голову профкому Миколу Колючого та подяками і почесними грамотами кращих металургів. Фінансовий директор корпорації С Д Євген Потапов вручив грамоти корпорації десяти чоловікам. Голова ради директорів Сергій Тарута привітав металургів від імені корпорації та побажав, щоб вони отримували гідну оплату за свій нелегкий труд, а широкомасштабна реконструкція виробництва дасть стабільність підприємству і місту.
Обеспечить конкурентоспособность нашего предприятия. И я надеюсь, что мы сможем устойчиво работать, реализовывая свою продукцию на внутреннем рынке и на внешнем рынке.
Міський голова Станіслав Сафронов чотирьох чоловік нагородив відзнакою міського голови та привітав працівників містоутворюючого підприємства зі святом.
Искренне хочу вас сегодня поздравить с таким великим праздником. Если лично от себя, как городской голова, от нашей городской власти, от депутатского корпуса, с таким большим праздником, которого название День металлурга.
Від профспілкового комітету були нагороджені Ольга Дровицька та Юрій Оканів за активну участь у житті профспілки. Голова профкому Микола Колючий під час привітання наголосив на тому, що професія металурга пов'язана з безпекою. Це твердий характер та впевненість у собі.
Я бы хотел вам пожелать, чтобы вы все всегда домой приходили здоровыми. С праздником!
І насамкінець були підбиті підсумки конкурсу у номінаціях на краще побутове приміщення дві тисячі тринадцять, а це корпус цеху ремонтно-металургійного обладнання. І диплом як краща їдальня отримала їдальня доменного цеху. По завершенню урочистостей генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній ще раз привітав зі святом і додав, що металурги – це люди з гарячим серцем.
Металлургическая семья, которая находится здесь, показала, какие у нее горячие сердца в президиуме и в зале. Я желаю, чтобы эти сердца никогда не остывали.